Вітаю, друзі! Таке ось непросте на перший погляд завдання вам можуть запропонувати на ЗНО. Але насправді це завдання дуже простеньке і воно дуже гарно розв'язується. Давайте розглянемо ось цей вираз, тобто корінь з 3а мінус корінь з 3b, що ділиться на АБ. І це дорівнює кореню з 12. Бачимо, що в чисельнику можна корінь з 3 винести за дужки, тобто а мінус b в дужках залишиться, а у знаменнику АБ, і це дорівнює кореню з 12. Тепер, дивіться, оцей вираз в дужках ми можемо почленно поділити на АБ, при цьому і ліву, і праву частину ми поділимо на корінь з 3. І тоді одержимо А, що ділиться на АБ, мінус Б, що ділиться на АБ, дорівнює корінь з 12, що ділиться на корінь з 3. Розумієте, що у першому дробі ми скоротимо на А, в чисельнику залишиться одиниця, будемо мати одиниця на Б, а в другому дробі ми скоротимо на Б, і знову ж таки залишиться одиниця, що ділиться на А. І як бачите, ми вже маємо вираз, який нам був потрібен. Ну, а тут дріб запишемо під одним коренем, тобто корінь із 12 третіх, давайте я вже запишу дорівнює, це буде корінь з 4, або це буде просто 2. Отже, правильна відповідь В. Як бачите, зовсім легко це все розв'язувати. Якщо вам зрозуміло, ставте лайк і тримаємося.